Всім привіт і ласкаво прошу вас в середньовічну династію. Це буде відосик невеличкий, відосик огляд на нововведення. А основне нововведення в нас тут це, звісно, мости. Давайте подивимось. От у нас тепер трошки збільшилось наше коло, і між будівлями і огорожами з'явилися платформи. Є декілька видів. Перше — це дерев'яні доріжки. Ну, це, по суті, теж містки, просто вони такі трошечки, ну, по-убогому виглядають. Але дивіться, потрібна технологія будівництва 1500. І там ще дофіга денег. Ну, я трішки пізніше покажу, але там, ну, вартує воно прям недешево. Є от просто така рампа під наклоном, є пряма доріжка, така ж сама довга, є от такий, не знаю, буква Г, ось така штука, я не знаю, буква Т, мабуть, і хрестик є. Далі в нас ідуть широкий міст. Це трошки краще робиться, тут не знаю, тут написано, да, 6 колод потрібно, чисто з колод воно робиться. Далі тут уже колоди, дошки і палиці. По суті, те ж саме, під наклоном, коротка, довга, буква Г, буква Т, хрестиком і що це у нас виходить? Широкий міст, кінець. А, це можна, типу, щоб далі там не прокладати місток, типу, закінчити. А тут уже потрібно 2500 будівництва. Далі йде дерев'яний пірс, тут уже колоди й дошки потрібні, 5000 будівництва. По суті, те ж саме, але вже, бачите, без закінчення. Закінчення тільки тут є. Далі пірс з перилами, тут уже 7,5 тисяч технологій будівництва потрібно. В принципі, те ж саме, да, є, да, і з закінченням є. І останній це дощатий міст, складається з дошок. Ті ж самі форми, там, під наклоном, короткий, довгий, буква Г, буква Т, хрестик і закінчення. Ну, давайте ж тепер подивимося, як воно, в принципі, це все працює. Перше, скільки коштує доріжка дерев'яна? 2000. Ну, ніфіга собі, да, з урахуванням того, що це перша, яка відкривається. Як вона виглядає? Ну, в принципі, отак от дивіться, раз. Треба колоди. Просто такий дерев'яний місточок. Тут ми зараз можемо, наприклад, отак зробити. А, не стає ще, да? Окей. Давай зробимо тоді трошки довше. Чого стой? Рельєф надто нерівний. Дуже дивно. Ну, давай спробуємо, не знаю, може таку поставити. Ні, тут щось воно не хоче. Окей, ну коротше, ми це подивилися. В принципі, вона не сама цікава. Ну, рампа отак от ставиться, де ти? Та блін. Ну, хоч рампа приєдналася, і то хорошо. Ну, в принципі, такий вхід можна зробити. Я не розумію, чому, мабуть, дуже тут цей низько ще. Давайте трошки далі відійдемо. Подивимось на інші.
Далі, що в нас є? Наступне, широкий міст. Він уже 2,5 коштує. Ну, правда, всі зразу. Що вже, звісно, плюс. Давай отак. Раз. Далі. Ти сюди давай чіпляйся. Два. Зараз ми це все побудуємо. Оп. Давай сюди поставимо рампу. Да, з примагнічуванням трошечки поки що складнувато у них. Ну, сподіваюсь, трохи пізніше вони зроблять. Бачите, вже виглядає трошки красивіше, бо вже тут потрібні дошки. І що, давайте таку спробуємо поставити. Отак раз. От такий пірс у нас. І це ж у нас тут є якраз з завершенням. Да, наприклад, ми хочемо тут завершити, щоб більше нікуди не ходили наші люди. І отак от. Ну, такий прикольчик, коротше. Нормально, мені подобається. На рахунок того, от мені цікаво, знаєте що, чи будуть люди ходити по цим місткам? І чи переробили вони, щоб люди ходили по доріжкам, які ми робимо? Тому що раніше ж було тільки вони обходили по тим дорогам, які згенеровані грою. А наші дороги вони тупо ігнорували завжди. Так, дерев'яний пірс уже 3000 коштує. І от подивимося, як він виглядає. Опс. Так. Давай сюди раз. Ну, це вже серйозно. Та блін. Так. Що тут ми ще зможемо подивитись? Не знаю, таку давай поставимо. Тут, наприклад, ми... Ой, це я ще перескочив. Стой. Ага, тут же немає закінчення. Ну, дивно, да? Чому немає? Ну добре, якщо ми їх скомбінуємо, вони комбінуються, цікаво. Так, широкий оцей. А, бачите, різні мости не ставляться, слухайте. Ну хорошо, якщо ми з перилами, наприклад, відкриємо, да, він за 4,5 вже. І такий постав. А, цей магнітиться. Коротше, вони не всі друг до друга магнітяться. Треба, щоб вони були одного виду, да? Тобто дерев'яні доріжки, широкі мости, вони конектяться швидше за все. Дерев'яний пірс з дерев'яними перилами конектиться, а дощатий міст, мабуть, ні з ким не конектиться. Але дивіться, вже коштує 6 тисяч. Це капець просто. Давай спробуємо. Наприклад, ми отак зробимо. А, ні, дивіться, це конектиться. Ну, виглядає так собі, якщо чесно. Попередній щось мені подобався більше. Так, давай.
Ну, коротше, ми можемо як в цій в Остої побудувати. Але, на жаль, от я пробував навіть найтакі найвужчі ставити штуки. Бачите, він зразу ниряє в воду. Він навіть не намагається стати на місточок. Тому, на жаль, ми не зможемо хатки так побудувати. Я думав, знаєте, село зробити типу на воді, але ні. На воді ми можемо тільки отак от туди-сюди ходити. Так, давай ми, не знаю, отаке зробимо. Ну да. Получається, що у нас виходить? Оці два між собою магнітяться, оці три між собою магнітяться. Правильно, ти ж не магнітишся ніяк, чи ти магнітишся? Ні, ну цей да, цей він навіть візуально ширше виходить. Що дивно насправді, тому що це перші два, які дешевше і менше технологій потребують, вони виходять ширші, а оці трошки вужчі. Чикс, опс. Слухай, тут ми можемо щось поставити. Ну, по ідеї, да. Чи ні? А чого? Якось дивно, підожди. Тут же ж один прольот, правильно? А, ні, тут половинка. Так, ну да, тут половинка, тут. А, тут половинка якась має бути. Слухай, якщо ми. Я забув, що тут можна провалитися. Мені просто потрібно отаку штуку поставити. Отаку, да? Ні, не так. Отак. О, глянь, воно соєдиняється. Прикол. То можна такі лабіринти поставити. А тут, наприклад, басейн купатися. Дріщ. Ну, правда, він такий у нас не дуже глибокий. Але в цілому можна зробити якусь таку штуку. Тут, типу, ну, але без перил поставити, коротше, звичайні. Ну, таке нововведення. Більше, насправді, я нічого не помітив. Тут все, в принципі, як було, так і залишилося. Тому це єдине таке нововведення. Ну да, нічого більш нема. Ну, як то кажуть, 3 роки чекали ми, щоб місточки зробили, і нарешті дочекалися. В принципі, можна буде пограти на цій частині карти. І тут зробити село з такими місточками, з переходами. Тому що тут воно єдине, де це можна, в принципі, зробити. Ну, щоб не розтягувати, як тут, наприклад, да? Ну, село ж довге таке не буде. То можна. Ну, тут іще щось таке, але я не пам'ятаю, що це за болото. Коротше, саме отут, я думаю, що в третьому сезоні ми тут будемо будуватись, робити село з багатьма місточками, раз нам таку можливість уже дали. Все, дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі, як вам таке нововведення. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим. До зустрічі в наступних відео.
Is silent for a bit too long.